Проєкт «Прихований голод або проблеми йододефіциту». Мета нашого проєкту – сформулювати уявлення про йод як важливу складову їжі, про його вплив на організм людини, з'ясувати, які продукти містять найбільшу кількість йоду. Профілактика йододефіциту – це глобальна проблема, що потребує вирішення. Для того, щоб досягти даної мети, необхідно вирішити такі завдання: дізнатися про хімічний елемент, з'ясувати, чому може сприяти недостача йоду в організмі, визначити недостачу йоду в школярів нашої школи, з'ясувати, які харчові продукти містять найбільшу кількість йоду, провести просвітницьку діяльність з учнями та їх батьками. Йод відкрили майже двісті років тому. У тисяча вісімсот одинадцятому році французький хімік Бернар Куртуа вивів його із золи морських водоростей. За чотири роки новий елемент детально дослідив видатний науковець Жозеф Гей-Люссак, який дав йому назву йодис. За якийсь час йодним розчином почали обробляти рани. Завдяки цьому смертність від заражень під час операцій значно скоротилась. Кожного року двадцять першого жовтня відзначається Всесвітній день йододефіциту. Його мета – розповісти населення про потреби організму в йоді та попередити про наслідки нестачі цього мікроелементу в організмі. Існує чотирнадцять незамінних для здоров'я мікроелементів, серед них також і йод. Він є важливий для роботи всіх органів, а найбільше для щитоподібної залози. У дві тисячі другому — дві тисячі сьомому роках дослідження підтвердило йододефіцит у всіх регіонах України, зокрема, відносить Україну до країн з недостатнім вживанням йоду. Тому маємо уважно ставитися до наявності в раціоні продуктів, що містять йод. Основний споживач йоду – наша щитоподібна залоза. Недостатнє надходження цього мінералу в організм є причиною понад шістдесят відсотків захворювань щитоподібної залози у дорослих і дев'яносто п'ять відсотків захворювань у дітей. Гормони щитоподібної залози є необхідними для нормального розвитку мозку. Ось чому найбільш руйнівні наслідки йододефіциту впливають на розвиток плоду і немовлят. Хвороби щитоподібної залози. Гіперфункція. Базедова хвороба – це надмірна кількість надходження гормонів щитоподібної залози до крові. Та гіпофункція, мікседема, знижується обмін речовин і збудливість нервової системи.
Відомо, що йод потрапляє до нашого організму з навколишнього середовища разом з продуктами рослинного і тваринного походження та частково з питною водою й атмосферним повітрям. Найбільшим резервуаром йоду на нашій планеті є Світовий океан, з якого йод різними шляхами та у вигляді різних сполук подорожує суходолом. Тому не дивно, що чим віддаленіший регіон від узбережжя, океанів та морів, тим менше в його ґрунті міститься йоду. Наслідки йододефіциту. Нестача йоду в організмі призводить до затримки росту у дітей, порушення інтелектуальної активності, розвитку обміну речовин. Зважаючи на те, що йод є мікроелементом, який не синтезується в організмі людини, тому його надходження повинно бути щоденним. Багаті на йод продукти: йодована сіль, журавлина, морська капуста, кальмари, фейхоа, камбала, креветки, хек, яловичина, лосось, індичатина, біла квасоля, куряче яйце, чорнослив та тунець. Лідером у боротьбі з йододефіцитом є йодована сіль, але, повин... але ми повинні використовувати сіль опісля приготування їжі, та вона повинна бути запакована в непрозорий поліетиленовий пакет або фольгу, зберігати її треба в щільно закритій упаковці. А зараз ми переходимо до практичної частини. Ми вирішили перевірити наявність йоду в організмі учнів нашої школи. На внутрішню поверхню зап'ястя ми намалювали йодну решітку за допомогою ватної палички. Через двадцять чотири години ми побачили такі результати. Оскільки у процесі самодіагностики решітка зникла, то у дітей явна недостача йоду. Ми взяли пробу води з нашої школи та звернулися у Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Результати аналізу показали, що вміст йоду в досліджуваній воді становить сімнадцять цілих сім десятих мікрограм на дециметр кубічний при нормі двадцять-тридцять мікрограм на дециметр кубічний. Оскільки в учнів нашої школи є явний дефіцит йоду, ми провели такі експерименти. Поділили дітей на три групи. Першій у раціон додали морську капусту, другий – лосось, третя підсолювала їжу йодованою сіллю та щотижня приймала таблетки йодомарину. Провівши аналіз повторно, побачили, що візуально вміст йоду в організмі збільшився. Експеримент проводили впродовж двох тижнів. Рекомендації батькам. Як і у випадку з багатьма іншими неінфекційними захворюваннями, проблему йододефіциту краще попередити, аніж лікувати. Наш організм не виробляє йод, натомість його можна отримати найголовніше з їжі чи таблеток.
Висновок. Йододефіцит є серйозною проблемою зі здоров'ям та може мати негативні наслідки для нашого організму. Щоб уникнути цих наслідків, необхідно дотримуватись правильного харчування та використовувати йодовану сіль для підсолення їжі. І запам'ятайте, профілактика – це завжди краще, аніж лікування.